Форсунки ландірензомет, три циліндра сині, без кріплення під датчик тиску. Landirenzo ландірензомет розробляються та виготовляються італійським виробником ландірензо, тому гарантовано відповідають високим стандартам якості, призначені для пропанбутанових чи метанових автогазових систем 4-го покоління. Ландірензомед синій, колір форсунки відповідає за потужність на один циліндр до 40 кінських сил. Являються аналогом попередніх чорних, але сині з покращеною конструкцією та довговічністю. Перевагою цих форсунок є те, що їх можливо замінювати поштучно, а не весь корпус. Форсунка розроблена постачальником таким чином, в корпусі 12 отворів для самоочищення. Дуже добре себе показують в роботі з неякісним газом. Час відкриття 1,4 мс, час закриття 0,9 мС. Тип роз'єму Bosch. нерозбірні, неремонтно придатні, без кріплення під датчик тиску. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.